Доброго дня, діти!
Доброго дня.
Запрошую вас всіх в ранкове коло і пропоную вам привітатися мімікою та жестами. Добре, дякую. Скажіть, яка тема тижня?
Без минулого немає майбутнього.
Добре, дякую. А тема дня, діти, що я знаю про життя і боротьбу українців в минулому? Скажіть, будь ласка, а навіщо нам, українцям, знати свою історію, знати рідну мову?
Тому що, щоб знати, як жили наші предки.
Дякую, ще.
Щоб ми дізнавалися про минуле, про
Багато про свою країну.
Щоб ми,
те, що наші предки робили.
Дякую.
щоб ми споминали свої, згадували своїх е, предків, родичів, улюблених бабусів, дідусів.
Згадували? Добре. Будь ласка.
Щоб знали, як тоді, як тим часом воювали, як вигравали, як наші козаки захищали нашу Україну.
Молодець, дякую. Ще хто скаже, навіщо знати історію свого роду?
Треба знати історію свого народу, щоб знати, як далі жити.
Прочитайте, будь ласка, прислів'я на екрані.
То хоч через воду.
А чому так кажуть? До свого роду хоч через воду.
Тому що, е, тому що ти е, шануєш свій народ і хочеш добитися уваги того народу.
Давид.
Е, ти все зробиш, щоб е, все зробиш, щоб народ е,
Все зробиш, так? Прошу.
добратися до свого народу, наприклад.
Я, я зрозуміла твій хід твоєї думки. Ще до свого роду хоч через воду. Чому так кажуть?
Це йти до своїх.
Хвилиночку, дайте Вадим, Максим.
Це як, якщо хтось із родичів в біді, то немає чогось найстрашнішого.
Е, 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 тому що е, ти куди колись пішов, ти споминаєш своє місто, і е, ти любиш своє, і ти хочеш вернутися до нього, будь через які прегради, там твої батьки, твоя, твоє дитинство.
Добре, Діма, зачитай друге прислів'я.
Хто хоче щастя знати, той повинен свій край шанувати. Це щоб знати, це щоб мати щастя, треба шанувати своїх рідних, країну, землю.
А чому ж? Землю, так? Ще, Ір, будь ласка.
Те, щоб е, ти був у своїй країні, то треба шанувати її і не замусорувати.
Добре, дякую. Діти, є ще? Чому? Щоб щасливим бути, потрібно край свій знати.
Треба потрібно, щоб бути щасливим, треба шанувати всіх, дотримуватися законів, правил, не порушувати їх і
Добре. А зараз проведемо вікторину «Що ти знаєш про Україну?» Прошу тільки не викрикувати, а піднімати руку. Хто заснував місто Київ?
Місто Київ створив е, князь е, під, наз...
Князь?
під назвою Київ.
Правильно. Друге питання. Скільки років незалежності України?
тридцять один.
А в якому році було проголошено незалежність?
Можна, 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 можна.
Дашка?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому.
Добре, дякую, молодці. Хто написав слова гімну України?
Е, гімн України написав Павло.
Павло, ану пригадуйте.
Павло.
Павло.
І ще там.
Чубинський.
Павло Чубей.
Да, Павло Чубинський.
Павло Чубинський. Як називалося поселення перших козаків?
Кіш.
Яке свято відзначають двадцять четвертого серпня?
День Незалежності України.
Молодці. Який кущ є символом України?
Калина. Калина.
Яка найбільша річка України?
Дніпро.
Яку назва мала, яку назву мала козацька держава, створена за дніпровськими порогами? За...
Запоріжжя.
Запорізька Січ.
Запоріжжя. О.
Запорізька Січ. Яке слово зашифроване в українському гербі?
Воля. Воля.
Воля.
Воля.
Звичайно, молодці. Якщо говорити про сучасні і трагічні сторінки нашої історії, варто розпочати із того, що історія має властивість повторюватися. Ми бачимо споконвічне прагнення до волі, до незалежності нашої країни. Скільки довелося пройти нашому народу, щоб бути вільним. І бачимо зараз, що саме на наших очах пишуться сторінки історії, де український народ бореться за свою незалежність. В кожний час таких людей, які боролися за нашу свободу, було чимало. Діти, а що означає бути громадянином України? Ну, как би там... Давид, скажи, будь ласка, що означає бути громадянином України?
Поважати Україну. Не смітити на Україні.
Дотримуватися правил і законів.
Любити Україну і берегти її до кінця.
Захищати країну і дотримуватися законів і дотримувати і, і її шанувати.
Шанувати старших.
Софійка, що означає бути громадянином України?
Любити сім'ю.
Дякую.
Не замусорювати країну нашу.
Поважати людей в Україні. Знати свою мову. Поважати країну.
Е, захищати її. Е, шанувати і любити.
Е, шанувати країну, любити її, поважати нашу мову.
Розмовляти по-українськи.
Добре. А зараз ми подивимося невеличкий фільм, який е, називається «Історія, якою варто пишатися». Сідайте, будь ласка, всі на місця.
Звідки ж почати? О, з районного історичного музею. Тут був київський дитинець. Звідси, як то кажуть, все і почалось. Олег. Тут куди не футбольний, скрізь історія. Це десь з п'ятого по десяте століття. Звідси і почав рости Київ.
Кого із видатних діячів ви запам'ятали?
Ярослава Мудрого.
Богдана Хмельницького.
Князиню, князиню Ольгу.
Княгиню.
Е, її син.
Так.
Кня, е, е, князь Кий.
Добре. Діти, а давайте складемо асоціативний кущ до слова патріотизм. Як ви думаєте, що це?
Кошти на свою країну.
Добре.
Українці. Е, воля. Допомагати іншим з грошами і їдою.
Добре.
Підтримувати свою країну.
Добре. Ліза, як ти вважаєш, що таке патріотизм?
Любов до свого рідного краю.
Вивчення своєї рідної мови. Любов до природи.
Знати свою мову.
Це коли сім'я захищає країну.
Добре, молодець. А зараз я пропоную вам ще раз утворити коло. А зараз ми всі скажемо, що ми готові зробити для України, і створимо коло «Якщо хочеш бути з нами, то зроби для України». Я ж почну перша. Якщо хочеш бути з нами, то люби свій рідний край.
Якщо хочеш бути з нами, то люби і шануй свій край і мову.
Якщо хочеш бути з нами, то шануй своїх героїв.
Якщо хочеш бути з нами, будь патріотом.
Якщо хочеш бути з нами, ми е, шануй своїх національних героїв.
Якщо хочеш бути з нами, вчи рідну мову.
Якщо хочеш бути нами, то шануй природу нашої країни.
Хто із вас може поділитися записаним у щоденнику вражень?
Якими я хочу бачити українців в майбутньому, щоб вони були мужніми і сильними, нічого не боялися і були найщасливішими людьми.
Яке? Яким я хочу бачити українців у майбутньому? Я хочу бачити українців в майбутньому сильними, мужніми і непобідними.
Непереможними.
Непереможними. Можна я?
Так, Адріан.
Патріотизм – це коли ти збираєш гроші на війну.
Все ти записав? Те, ти що записав?
Яким я хочу бачити українців в майбутньому? Що я хочу бачити їх, щоб вони захищали на, наш край і шанували Україну.
А чи хтось із вас вибрав інше питання? Не яким? Діма що вибрав?
Україна – це маленька країна, але вона сильна, а ще вона має свою сильну волю.
Так, все. Іра ще хоче?
Воля маленьке слава, а всі йому раді, тому що це для українців як життя.
Добре, дякую.